І зустрічаємо Ірину Шкоропад. <laughs> Ходи. Доброго ранку, Ірина.
Доброго ранку!
Ви вже розклалися настільки прекрасними речами.
Так, я вже розклала всі речі.
Тараса, може ти сядеш там, тобі там буде зручніше.
Давай я тут.
Або, я не знаю, ну ладно.
З чим ви до нас прийшли? Я отак дивлюся своїм чоловічим оком, то для мене, то ви прийшли з шаликами до нас.
Ну і не тільки з шаликами. Я прийшла з прикрасами, з такими. Тут навіть є полімерна глина, кульки з полімерної глини, з кульчиками, з брошками, різної величини брошками.
Ага. А можна?
Так, ви це все можете брати.
Дивіться, що я роблю.
Прийшла, та, дивіться, з хустками такими, з шаликами.
Дивись. Пасує мені?
Дуже красиво.
Дуже личить.
І навіть тут в мене є одна спідниця, яка
Нічого собі! Теж дізнаємося,
Покажіть.
зваляна без швів, так, зваляна без швів в такому національному стилі.
чи личить зараз.
Без швів?
Так, тут немає швів, тут тільки зовні пришит.
Просто зваляно, так? Чи це реально зробити? А можна?
Це реально зробити руками, це все зроблено руками, так.
Я думаю, якщо зроблено.
Можете приміряти, так.
Ось така спідничка. Ну так я вже так тільки прикладу, я не думаю, що...
Так, до речі.
Ну, одяг тут в мене також весь зваляний.
Вже показала, я думаю, спідничку.
Давайте спочатку з'ясуємо, бо оскільки я не розумію, то думаю, що вже хтось не розуміє, що означає це слово валяння і як, чи валяння, як це правильно
Дуже гарно.
Ну, я називаю це звалювання вовни.
говорити, і як це звалювання, так?
Так, так.
Звалювання, так?
І що це, і як це робиться? Я так розумію, тільки з вовни, так ви це робите?
Дивіться, у нас так, це все йде з натуральної вовни, з овечої вовни, з натуральних матеріалів.
Угу.
Ось тут я маю кошик, так, з таким.
Давайте візьмемо. Що для цього потрібно, так? Давайте роз'яснимо так, щоб наші глядачі змогли принаймні зробити ось, ну, ось таке.
Так, є два види, так, ось такі кульчики. Є два види валяння.
Так.
Є сухе валяння, це валяння голочкою.
Угу.
Ось тут в мене є такі голочки, вони, правда, <laughs> в робочому стані. І вони мають такі зазубринки, такі зубчики. Це незвичайна голка.
Угу.
І ось коли ми цією голкою беремо, тут я зараз ще відщіпую волокно, ось так, я закручую.
А то можна щіпати звітом? Чи ні?
Так, пробую.
Бо я зараз відщіпаю, воно дуже дороге.
Вищіпувати отак, висмикувати, ну воно дороге.
Чекай, то я маленький кусок.
Висмикувати. Дивіться, тепер ми отак, я відставлю в сторону, щоб нам не заважати.
А ну, чекайте, чекайте, я не зрозуміла як. Можна, дай мені теж відсмикнути.
Так, візьми,
Так, ось
Тако
смикни собі.
беремо.
відсмикується, просто шматок.
Так. Гарно отак візьміть собі на трошки,
То я собі смикнув.
О, так багато ні.
щоб вам було зручно. Ну, отак.
Ну, да.
Отак беремо на далі, щоб вам було зручно, і витягуєте. Бачите, і воно само витягується.
Ага. А це давайте покладемо сюди.
Так.
Так, і що ми робимо? Все?
Витягнули.
Беремо отак, витягнули. Тепер беремо, закручуємо. Ми робимо кульки.
Угу.
Це найпростіше, що ми можемо зробити.
Очевидно, що ми можемо зробити? Я думаю, ви можете зробити.
І це дуже насправді приємний процес. Закручуємо, і ось цією голочкою, трошки так щільніше, щільніше, щоб у вас воно, щоб вона вийшла такою Твердішою.
Як? Угу.
І ось беремо цю голочку, кладемо, це в мене губка для миття авто.
Так.
Вона дуже чесна.
Чесно? А миєте авто ще нею після того? Ні?
Після того не мию, але вона
<laughs>
Ну, не виходить, ну.
в такому робочому процесі. І ось тою голочкою дуже треба обережно, бо вона дуже така гостра і колюча, і пальці як поранить, дуже болить.
Коротше.
І що, і ви просто...
І я нею отак вколюю.
Ага, ви...
Там ворсинки зачіпляються одна за...
Ви тільки по центру колите?
Ну, намагаюся по центру, бо як в палець потрапить, дуже боляче. Спробуйте.
Так, Анастасія, у вас нічого не виходить.
Ну, у мене, бачите, щось не так вийшло. Нічого, нічого, нічого.
Виходить, виходить, вийде, все обов'язково вийде.
Такого по центру, так?
Настя, я тобі дам своє, і ти теж поколиш, і моє ще, так?
Так. Ні, я тобі дам <laughs> зараз губочку, поколиш собі сам, знаєш?
Насправді.
Надзвичайно трошки страшно, бо у вас більше...
А тепер, якщо вона така повітряна, то додаємо ще трошки вовни.
Ой. А дійсно, воно так трохи... А ні, бачите, воно так можна...
Виходить, виходить.
Я
Пані Ірино, звідки...
Оце є сухе валяння.
зрозуміла, в чому. Тими голочками отак от, ну ніби туди.
Так.
Так.
Добре, а мокре валяння?
А тепер буде мокре валяння. Зараз йдемо мокре звалювання.
Клас.
Та оце ще трошки, бо це звалювання, оце волокон.
Звалювання.
Я собі так намахаю.
Угу.
Так швиденько. Раз, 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 і воно вже.
Це набагато швидше робите, вже, певно, не...
У мене вже трошки більше досвіду. Та.
Скільки разів ви пальці собі кололи?
Ой, дуже багато. Але оскільки я зрозуміла, що я дуже часто зможу вколоти пальці, коли буду робити тільки кульки, тому я перейшла на більш такі великі речі.
Але варто, у вас дійсно ось така гарна жилеточка. І
Так, тобто це одна з перших моїх робіт. Я так зробила, думаю, в національному стилі.
Ви в повсякденному житті так ходите, чи ви тільки...
дуже гарна.
Я ходжу, тому що я це дуже люблю. Цьому дуже комфортно, дуже зручно, дуже мені затишно. Я себе приємно в цьому почуваю.
А звідки ця техніка походить взагалі, історично?
Оця техніка походить з того часу, коли люди почали освоювати овець. Там 8 тисяч років.
Ого!
Ще так, є історія цього. Є така легенда, що перший такий зваляний килимок був зроблений в Ноєвому ковчезі.
Угу.
Коли вівці стояли близько один до другого, вони не мали місця, шерсть опадала, і вони тупали ногами, це все намокало.
Угу. Угу.
І коли вівці покинули Ноїв ковчег, там залишився килим. Так, це є перший килим.
Ого, ну така от легенда. Але тим не менше, те, що ви робите, воно мені нагадує такий український чомусь стиль. Чи це правда? Ви додаєте якоїсь автентики української до того ще?
Ну, так, я використовую хустки, тобто така техніка wool felting. Це є привалювання тканини, тобто можна привалювати шовки, різноманітні нитки, волокна, тобто все те, що є натуральне, воно дуже легко звалюється, дуже легко поєднується з вовною.
Угу.
І тут я, от, власне, використала одну таку давню хустку, і воно мені так подобається, таке яскраве, зелене.
А я так вже зрозуміла, як можна зваляти оці кульки, а от як ось це можна зробити?
Оці кульки, так.
Ну, припустимо, одного кольору зрозуміло, а як ось це вам довели?
Оце є тканина, власне, що це є хустина, я її заклала сюди красиво і просто, от, можливо, як показати, як лягає вовна на таку річ.
Ага. Ага.
Отак, одне на друге, одне на друге, одне на друге закладається.
Угу. Тобто це як на тканину ви закладаєте, так?
Так, велику, велику, велику площу закладаю, потім це все покриваю, поливаю миючим засобом.
Угу.
Це вже мокре валяння, так?
Так, миючим засобом, розчиненим з водою або милом, тобто там залежно від ситуації.
Миючим засобом? Для чого? Що воно дає?
Воно, власне, звалюється вовна під дією рук, миючого засобу, води і механічної моєї дії.
Угу.
Таким чином ми отримуємо таку річ.
Ого.
То трохи довго.
Просто ось так ви робите, так, так.
Ні, ну там я так, певно, я так рухаю, в рушничку катаю.
Ну як? Ну я зрозуміла.
Ну, зараз це не можна показати, я так
Угу.
Та, а ми зараз покажемо, наприклад, як ми робимо кульки, правда?
розумію, за хвилинку. Можна, так? Покажемо, так.
Так.
Подивіться, яка в мене вже не дуже <laughs> гарна вийшла, але тим не менше кулька.
Я тут покладу рушник, щоб ми трошки могли, щоб вона нам не намочила стіл.
Ага.
Ви це можете все приміряти. Дивіться, тут є дуже гарні прикраси. От як ви думаєте, куди це можна застосувати?
Зараз, зараз, зараз.
Це пояс такий, чи що?
Це пояс, так.
Бачите, це пояс,
То я...
Бачите, я зразу бачу.
дивіться. Я намочую кульки на пояс, а можна на шию.
Добре, я собі ще і пояс примірю. Так?
От моя
Давайте краще на шию, так буде мені краще видно.
І я можу намочити кульку?
Отак, намочуєте і працюєте.
Так, я і штани намочив, нічого.
Обережно, так. І отак, бачите, отак катаєте.
Але я вже гарна, вже все на себе начепила, все, що тільки
Дуже,
Пояс на шию, ну то ясно.
<laughs> можливо.
дуже гарно. Та мені дуже такі, та сама ідея з бутонами сподобалася, що воно таке дуже весняне і літнє водночас.
Дуже до речі, так, дуже класно. Я думаю, що зараз це дуже актуально, тому що от весна, літо, після зими усім хочеться чогось яскравого і чогось гарного, тому що ми всі ходили куртки, пальта, і воно якось у нас не було видно всіх тих прикрас. А зараз дівчата
Так.
А насправді, от хочуть отак взяти тенденцію дівчата в такому ходити у Львові?
хочуть бути найпрекраснішими.
Ой, ходять, люблять, нас люблять.
Так?
Так, нас люблять дівчата якось гарно себе показати, виділитися, показати щось таке, чого немає в іншого, кожного.
Чого немає в кожного, те, що не можна придбати в магазині за 5 гривень, насправді.
Та, при тому, що ці всі тканини, створені власноруч, вони дихають, тобто вони пропускають повітря, вони натуральні. Дивись, як в тебе гарно вийшло.
А?
Просто чудово.
Тарас.
А бачили? <laughs> Але я щось руками можу зробити.
Ні, то я вже так...
Дуже класно, але це треба так, якщо тут, правда, дуже багато миючого засобу. Сильно треба так катати, катати. Спочатку легко, спочатку воно таке непружне.
То треба ще мені домочити?
А ну, воно має... Ой, звичайно, треба. Воно має бути, дивіться, от тепер попробуй.
Так?
Отут як м'ячик.
Ого, таке тверде. І воно буде в мене зараз таке тверде від води?
Твердий, так. Якщо докласти зусилля рук, не тільки від води, треба.
Я вже й сережки примірюю поки.
Так.
Поки я відволікаю вашу увагу, Настя <laughs> цупить у вас найгарніші, найгарніші прикраси.
Та чому супер? Я зараз приміряю.
Вона приміряє. Та мені дуже приємно, коли це людям подобається, коли люди отримують від цього задоволення, бо в мене...
Воно таке легеньке, навіть невідчутне.
Так, тому я ношу отакі прикраси
Дуже.
А ви маєте учнів?
учнів. Якщо просять, я показую, як це робити.
Та як ми просимо, так?
Та, але оскільки в мене немає так дуже багато часу, щоб займатися суто учнями.
А це ваша основна діяльність? Чи це таке хобі?
Ну, це таке хобі, яке я дуже люблю і займаюся в основному тільки цим.
Ну, класно.
Я думаю, куди мені ще щось зачепити?
Якщо так можна. Дуже гарно так, дуже, дуже пасує, дуже гарно міг би бути капелюшок, чи навіть обруч, так.
До речі, як капелюшок це можна використовувати також.
А багато людей взагалі у Львові таким займаються, володіють цією технікою досконало?
Ну, я знаю декількох, але чи досконало, то вже питання техніки.
Ну, ви як вважаєте, вам є ще куди, ну, там, розвиватись? Кожен каже, так.
Взагалі це така техніка, де рости можна і рости. Тобто завжди.
Завжди, так?
Тут є стільки видів вовни. Оце, я витру руки, вам покажу. Оце така вовна Венслейдейл. Тут є павутинка. Бачите, якщо так подивитися, вона дуже гарні такі переплетення.
Так. Угу.
Вона дуже ніжна, дуже гарна.
І тепло, направду.
І тепла, так.
Угу. Дуже гарно. І все це можна, в принципі, навчитися.
А коли...
Ви би якісь майстер-класи робили?
Так.
Не хочете?
Треба спробувати, почати. А тут, дивіться, тут є поєднаний шалик з шовком. Це натуральний шовк, який я пробувала
Воно таке все приємне на дотик і не колеться.
Угу.
пофарбувати сама, спробуйте. Оце надзвичайно тонко. Тобто моє основне завдання, щоб це було все тонко, щоб це було не як валянок поставив собі в кутику і шалик стоїть.
Угу. Давайте я покажу.
Стоїть, так?
А щоб це можна було носити, щоб це було приємно брати, щоб люди, які це розуміють і люблять, отримали від цього задоволення.
Ну, взагалі, я так розумію, це дорога така річ, оця вовна, так? Чи ви маєте свою отару овець, може?
Ну, собі отари немає. Але, ну так, собівартість цих матеріалів доволі дорога, тобто доволі висока.
Тепленько.
Тут, якщо купити собі багато, щоб для фантазії робити, то треба вкласти багато коштів.
Але бачите, ви поєднуєте і вовну, і ще матеріали, так?
Я поєдную і це полімерна глина. Тобто я роблю це також сама з полімерної глини, але я роблю тільки такі речі, бо мені хотілося якось поєднати вовну з чимось, але зробити це таке ексклюзивне, щоб ні в кого цього не було, от власне таких кульок.
А, ви теж сама це робите? Угу. Угу, угу.
Тому що полімерна глина також дає нам можливість фантазувати, робити щось таке надзвичайне, переходи кольорів. Тобто є також багато різних технік, і це, в принципі, мене захопило, то я пробувала. Тобто я починала весь свій хендмейд з цього, так.
З цього. Угу.
А потім вже отак мені розвинулось, хотілося чогось далі, далі, нового, нового.
Дуже гарно.
Пані Ірино, дуже дякуємо, що ви прийшли. Нас чогось навчили, мене особисто навчили робити ще щось руками.
Ой, ще капелюшок.
Якусь кульку.
Це вже краще.
Та вже краще. Я думаю, що я ще вдома налию туди, і мене будуть сварити, чого я використовую засіб для миття посуду не <laughs> за назначенням. Покажіть, будь ласка, покажіть. Тут показують Настю, дуже чудово. І думаю, на такій позитивній ноті ми будемо прощатися.
Ні, ну я думаю, що так занадто, як я вже прикрашати себе не потрібно. Я просто намагаюся показати всю цю красу. Можливо, якийсь один елемент варто використати у повсякденному своєму вбранні, але можна змінювати, бачиш, на різну погоду. Є ще такі капелюшки, дуже гарно.
Тобто, прошу.
Дякуємо вам, Ірина.
Irena Shkoropad у нас була в гостях, хендмейд майстриня. Ми вивчали.
Надалі Тарас буде доробляти кульчики для своєї дівчини.
Я буду доробляти і дуже тішуся, що у Львові є такі класні речі, як от звалювання. Не знаю, чи є багато таких різних технік, чи використовується в Києві, чи десь в інших містах. Тішуся, що таке є у Львові.